Добрий вечір. Вже можу показати вам, скільки в мене вийшло соку. Це я зробила отут, у пароварці, за два рази. Ну, правда, таких дві кружки я вже випила. Оце третя. Якраз була би ще одна баночка. Ну, невелика пароварка, але ж і так добре. Оце по 700 мл, 750, 5 баночок. І це не знаю, що це з-під, купляла персики. Мабуть, така сама, тільки вона трошки тонша. Шість баночок, коротше говоря, вийшло по 750 мл із цієї грушечки. Сок. Сік дуже смачний, прямо смачний-присмачний. Ой, бачите, пахученький такий. Отаке. Попрацювала трошки, але є.